Презентували справу, яка надихає рухатися вперед. У Тернополі відбувся регіональний форум «Сила ветеранської спільноти. Майбутнє громад разом». Там ветерани та члени їхніх сімей показали бізнес, який відкрили та підтримують у час Великої війни. Наприклад, сім'я Світлани та Сергія Годки займається виготовленням напівфабрикатів. То поки чоловік служить, дружина веде бізнес. Світлана каже, спершу готувала різні страви вдома для своїх дітей, а пізніше це переросло у власну справу.
У нас є як класичні страви, типу там вареники, пельмені, також і зараз є багато сучасних страв. Це у нас є пироги, випічка, тобто італійські страви, деяких інших видів країн страви. Також зараз започаткували дитяче меню. Є такі там кольорові пельмені, корисні варенички, там сирнички без цукру, запіканки, ось бульйончики, щось таке для діток, які дуже це все люблять.
Власну справу презентувала і Ірина Головко. Жінка каже, у дві тисячі вісімнадцятому році її чоловік запустив лінійку свіжообсмаженої кави для магазинів. Однак з початком повномасштабного російського вторгнення він став на захист країни, а вести бізнес продовжила дружина. Ірина зазначає, участь у таких форумах не лише можливість розповісти про власну справу, а й шанс знайти нові контакти та підтримку.
Від таких знайомств народжуються колаборації, народжуються партнерства, народжуються взаємні якісь взаємопідтримуючі, взаємонадихаючі проекти, об'єднуються спільноти, і це для нас дуже важливо, особливо зараз.
У межах форуму відбулися дві панельні дискусії. Під час однієї із них представники ветеранського бізнесу ділилися власними історіями успіху та досвідом розвитку справи в умовах війни. На іншій обговорили можливості для тих, хто повернувся з фронту і потребує підтримки та адаптації до мирного життя.
Сьогодні ми обговоримо проблематику, ми обговоримо, які є програми навчання, які є програми перенавчання, які є грантові програми і можливості реалізації, також питання працевлаштування. Також у нас є грантові програми, де вже тридцять дев'ять ветеранів з початком повномасштабного вторгнення скористалися і отримали гранти, де тридцять три жінки ветеранів отримали гранти на розвиток власної справи.
На сьогоднішній день варто зауважити, що є велика підтримка міжнародних донорів, грантових програм не тільки щодо реабілітації, але і підтримки бізнесу, перекваліфікації, психологічної допомоги, адаптації і так далі.
Організаторка цього форуму Леся Круп'як каже, подібні зустрічі вже відбулися в Івано-Франківську, Львові, Закарпатті та Чернівцях. За її словами, ветерани активно долучаються до обговорень, ставлять запитання, цікавляться новими можливостями і прагнуть бути почутими. Саме тому цей форум покликаний допомогти їм реінтегруватися у цивільне життя.
Сьогодні ми ще й представили представників ветеранського бізнесу, щоб діяв принцип рівний рівному. От він буде бачити, мій побратим, людина, яка теж пройшла фронт, вона, ну, десь скориставшись цією можливістю, розвинулася, розвинула свої підприємницькі навички. І коли у нього є якісь сумніви щодо початку е, підприємницької діяльності, я думаю, що це буде мотивуючим ефектом.
Наразі у Тернопільській області, за офіційною інформацією, більше тридцяти тисяч ветеранів. Такі зустрічі – це не лише про бізнес, а й про довіру, підтримку та спільну силу. Ветерани та їхні родини не просто адаптуються до нових реалій, вони творять їх самі. Через власну справу, через взаємодію, через готовність ділитися досвідом і надихати інших.